У Лозовій скасували соцдопомоги і пенсії більш ніж трьомстам переселенцям. Ці люди виїхали, померли або не змогли підтвердити своє тутешнє проживання, повідомили в управлінні праці і соцзахисту Лозівської міськради. Фахівці застерігають, що перевіряти переселенців будуть і далі. Тих, кого вдома не застануть, залишать без виплат. Сюжет Вікторії Кожедуб.
У лютому до управління праці надійшов список переселенців, які начебто безпідставно отримують державні кошти. Перелік надала С Б У. У ньому було майже шістсот прізвищ. На час перевірки всім їм виплати призупинили.
Деякі особи, зазначені в списках С Б У, навіть не зареєструвалися як переселенці у місті. Ну, таких осіб було дванадцять. А потім на момент обстеження, наприклад, три особи вже були померлі. А, Декілька осіб вже надали до управління праці заяви про те, що вони, а, значить, відбули до місця постійної своєї реєстрації.
Але були й такі, що підтвердили своє проживання у Лозовій. Сумлінних виявилося менше двохсот. Їм виплати поновили. А от тим, хто не відгукнувся чи пообіцяв повернутися, але непереконливо, скасували.
Якщо ж у них будуть поважні причини, то у них є право протягом місяця від сьогоднішньої дати звернутися до управління праці. І якщо вони нададуть таку довідку, вони також матимуть право і далі бути на обліку як внутрішньо переміщена особа і отримувати соціальні виплати.
Управління праці й далі перевірятиме переселенців. І якщо раніше ця робота проводилася вибірково, говорить начальник Вікторія Кіпкало, то тепер намагатимуться проконтролювати всіх. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».